Всім привіт! З вами Влад, і сьогодні я вам розповім трошки про свою роботу, чим займаємося, як працюємо, де знаходимося та і все інше. Ну, по-перше, ми працюємо на Uber. І он, Роману падає замовлення зараз. Ми працюємо вже 7 місяців. В нас, скажімо так, зараз справи погіршилися, тому що Uber знизив дохід, прибрав зони, тому трохи стало працювати складніше. Це по-перше. По-друге, я не можу сказати про цю працю, що вона дуже важка, тому що більшість часу ми стоїмо, чекаємо на нормальні замовлення, вибираємо їх та возимо. Скажімо так, увесь процес праці, а саме взяти замовлення, відвести, сфоткати і, в принципі, це все. Займає десь, напевно, 40-30% від усього часу праці. Більшість часу ми просто стоїмо, балакаємо, дивимося, не знаю, відоси та тому інше. Тому, в принципі, ця праця нормальна, але є велике але по заробітку. Наприклад, якщо це вихідні дні, наприклад, неділя та п'ятниця, це дуже добрі заробітки. Якщо ми беремо суботу, субота — це, напевно, один з найгірших днів, тому що більшість людей відпочиває після п'ятниці, замовлень не так багато, або багато людей від'їжджають з міста на Ніагару та ще на якісь озера відпочивати. Тому не так багато замовлень маємо. Це по-друге. По-третє, напевно, що я б хотів би сказати про цю працю, що влітку це кайфово, весною також, а зараз вже кінець осені, скажімо так, і працювати становиться складніше, тому що на вулиці холодніше. Але ми не жалуємося, працюємо, в принципі, все кайфово. Я вам пізніше трошки покажу, як відбувається цей самий процес праці, тобто як ми беремо замовлення, відвозимо, фоткаємо, залишаємо біля двері або віддаємо прямо у руки. Але частіше ми просто залишаємо біля двері, фоткаємо та їдемо далі. Якось так. В принципі, прикольно, тому що за увесь цей час я вже вивчив Торонто, я дуже добре його знаю, знаю, скільки їхати до різних вулиць, знаю короткі шляхи і тому інше. Знаю, через які вулиці краще їхати, де нема світофорів і тому інше. Тому це прикольно. Якщо зрівнити той момент, коли ми вперше спробували працювати, а саме ми спробували працювати, напевно, 13-го, здається, Ні, 13 березня ми в перший раз вийшли, ми пішли на китайський район, купили сумки ось такі чорні. Взяли сумки, пішли, це відмітили до кафешки, поїли дуже смачно і пішли ходити. В нас ще не було велосипедів, і ми ходили пішки, працювали. В перший день ми зробили одне чи два замовлення, поїхали додому, відпочили. На наступний день ми також вийшли пішки. Ми працювали, напевно, десь годинки 3-4 ми вийшли ввечері, але вже зробили більше замовлень, ми зробили десь 5. І це були наші перші заробітки, вони були десь приблизно 60-80 доларів, то на той момент це нам здавалось дуже багато. І так воно і було, тому що якщо совмістити заробітки зараз і тоді, тоді були набагато краще. Ось. Скажімо так, це був наш перший опит. Я нічого не жалкую, мені подобалось. І я можу сказати, що це кайфово. Дійсно кайфово. Зараз ми стоїмо на однієї точки. Це ззаді мене це Happy Burger. Він знаходиться... Тут є два місця Happy Burger. Вибачайте за звук. Їде трактор. Є два Happy Burger, один на Янгу, інший на Ліпінкоті. Ми стоїмо на Ліпінкоті. Це, скажімо так, наша точка, але вже дуже мало заказів з цього приходить, і ми більше просто стаємо посередині цієї точки, тому що тут дуже багато кафешок, які дають, в принципі, нормальні замовлення. Ось. Трохи пізніше я вам покажу, які саме я робив замовлення за останній час. Там нічого такого складного, і напевно ще я вам покажу, як я саме це роблю. Це, в принципі, нічого такого цікавого, але, можливо, вам сподобається. Тому дивіться далі. Я повернувся, хотів вам показати, як я кладу замовлення, але людина вийшла та забрала, тому дивіться далі. Я, бачите, доїхав до сюди, от до цієї хати. Поставив замовлення, але людина вийшла зразу ж і забрала. Тому будемо на наступних заказах, покажу вам, як я це роблю. Я і казав, беремо замовлення.
Знаходимо, яке нам потрібно, ставимо, фоткаємо і усе доставлено. Робота на сьогодні закінчена, я вже вдома. Останній заказ я завозив. Свій мінімум я за сьогодні зробив, тому я, в принципі, щасливий. Ви бачили, як це усе працює, нічого складного в цьому немає, але є мінуси в тому, що замовлень, в принципі, багато, але адекватних, за які хочеться їхати, які нормально оплачуються, дуже мало. Тому, що я можу сказати? Нічого страшного, ми все рівно працюємо, заробляємо не так багато, як хотілося, але, в принципі, вистачає. Бувають добрі дні, бувають погані, але я завжди на позитиві. Не бачу нічого такого, щоб грустити. В мене настрій добрий, у пацанів також, тому підписуйтесь на мене, дивіться мене, ставте вподобайки. Не забувайте про дзвіночок, щоб дивитися мої нові відео. Як я вже і казав, буду старатися випускати їх набагато більше. Але для цього повинен в мене бути трохи більше часу, але я буду старатися. Тому дивіться, не забувайте про мене, пишіть коментарі. Можливо, ви хочете щось побачити, щоб я це зняв, прокоментував, можливо, якось. Пишіть, не соромтесь, я буду відповідати кожному, мені не важко, я не яка зірка, я просто хлопець з прекрасного міста Северодонецька, який був, є і буде Україною. Па-па!